Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як дуже просто, крок за кроком, навіть в домашніх умовах, можна перетворити свій звичайний велосипед на електричний. І одразу хочу сказати, що дане відео ідеально підійде для тих людей, котрі роблять перші кроки і намагаються розібратися в електротематиці. Які комплектуючі обрати, якої фірми, якої потужності і дуже-дуже багато таких от стандартних, з однієї сторони, простих питань ми розберемо у сьогоднішньому відео. І перш ніж перейти до практичної частини збирання, дефіс переобладнання звичайного велосипеда, котрий ви зараз бачите позаду мене, в електричний, давайте пару слів приділимо теорії. А це які комплектуючі нам взагалі потрібні для переобладнання. І почнемо з першого, це найосновне і найголовніше – мотор колесо. Мотор колеса, як ви знаєте, бувають різної потужності, під переднє колесо, заднє, заднє може бути під трещітку і під касету. В моєму даному випадку зараз ви бачите в руках це колесо MXUS ікс еф нуль сім під переднє колесо номінальною потужністю у триста п'ятдесят ват. Потужності даного мотор-колеса вистачить для того, щоб розігнати велосипед тільки від ручки газу по прямій до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Добре, колесо ми відкладаємо. І наступне теж, в принципі, його можна назвати головним, бо він е, коштує майже половину, а навіть і більше вартості від всього набору. Це у нас що? Правильно, акумулятор. Акумуляторна батарея. В моєму випадку це теж тридцять шість вольт, наприклад, п'ятнадцять ампер годин от в такому корпусі. Акумулятори теж бувають двох видів. Ті, що видів, і ті, що не видів. Ну, це жарт, звісно. Якщо серйозно, вони можуть бути тридцять шість, сорок вісім, сімдесят два, шістдесят вольт і поділяються на отакі батареї в корпусі пластиковому, швидкоз'ємному і в термоусадці, або навіть ще можна заливати окремо текстолітом. Якщо ми беремо до уваги ось такий пластиковий кейс, то він зазвичай від термоусадки коштує на дві тисячі гривень дорожче. Але в нього є ключі для блокування на рамі, індикація. І головне, він має швидкоз'ємне кріплення, ось таку лижу, в котрій є, бачите, декілька отворів для зручного кріплення на раму велосипеда. Далі з обов'язкових компонентів вам потрібен контролер. Він може бути тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять два ампери, ну і навіть до п'ятдесяти, в залежності від потужності вашого мотору. І для того, щоб він працював коректно і взагалі, в принципі, працював, тому що, наприклад, та продукція ка те, котрою я користуюся, вона працює тільки з наступним компонентом, це дисплей. Вони працюють тільки в парі, бо всі налаштування і управління робляться тільки через дисплей. Тому оці два компоненти, вони невід'ємно зв'язані між собою. А також ручка газу, ну, в моєму даному випадку це куркова педаль газу, обов'язково потрібно, і провід-подовжувач. Провід-подовжувач, котрий з'єднує ваш контролер з мотор-колесом, бо, як бачите, що тут короткий вихід, що на мотор-колесі теж п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і вони ніяк не зможуть сконектитися без ось такого додаткового проводу подовжувача. Ну і як опція, захисний пластиковий кейс для контролера і датчик пас-асистенту, для того, щоб ви не тільки їздили від ручки газу, але ще й велосипед допомагав вам, коли ви крутите педалі. І це увесь базовий мінімум, котрий знадобиться вам для того, щоб переобладнати ваш звичайний велосипед в електричний. І перш ніж перейти до практичної частини, до самої переробки вже велосипеда в електричний і огляду запчастин, котрі я буду на нього встановлювати, хвилинка корисної самореклами. Якщо вам потрібні всі оці запчастини, котрі ви зараз бачили, котрі я вам демонстрував, мотор колеса, акумулятори, контролери, багато чого різного, різна периферія, все, що вам знадобиться для переробки вашого велосипеда в електричний, ви можете знайти в моєму інтернет-магазині veloboost крапка com крапка ua, посилання на яке я залишаю в описі під відео. Тому переходьте, дивіться, ціни, як на мене, найприємніші. Відправляю дуже швидко, тож замовляйте і підтримуйте мене особисто. Отже, ми маємо звичайний велосипед бренду Optima. Давайте коротенько подивимося, що він з себе представляє. Обраний цей велосипед був на о ел ікс, бюджетний, звісно, на алюмінієвій рамі вісімнадцятого розміру, на двадцять дев'ятих колесах. Він має обладнання Shimano Tourney семишвидкісне, попереду перемикач на три швидкості, три зірки ми маємо.
Манетки теж Shimano три сім. Все оригінальне. Для мене це був основним критерієм, щоб не повторяти помилок. Якщо бачили моє відео, котре виходило навесні про переробку велосипеда, там за основу був взятий сталевий азімут з неоригінальним обладнанням. Тому цей раз вже на цей гачок я не попався і придбав більш-менш, не скажу, що це прям супер-вау велосипед у порівнянні з тими, на яких я їжджу, так? Але для бюджету, тому що я хочу вам сказати і поділитися тим, такою думкою, що цей велосипед буде продаватися вже готовий за вісімнадцять тисяч гривень. Я його ще не зібрав, але вже вам даю такий інсайт, що його я буду продавати за вісімнадцять тисяч гривень, тож він буде в мене на сайті, можливо, я виставлю на о ел ікс, і кому потрібно, можете до мене звертатися, все буде чітко і я його можу продати вам. Вилка амортизуюча, звичайна, гальма дискові, переднє колесо під ексцентрик, але буде під вісь, тому що буде переднє мотор колесо стояти. В принципі, велосипед, ну, самий-самий, знаєте, звичайний. Він, до речі, дуже легкий, бо рама алюмінієва. І, в принципі, я на ньому прокатився, мені все сподобалося. Їде він як самий звичайний, тому нічого такого ніякби вау немає, але й непоганий. Тому для переробки це просто ідеальний пацієнт. Мотор колесо для цього байку я обрав переднє, але принцип, що передні, що задні колеса встановлюються однаково. Просто переднє ставити найпростіше. Номінальна потужність саме цього колеса, що буде встановлена, триста п'ятдесят ват. Воно йде з кріпленням під дискові гальма. Треба буде перекрутити зараз, як зніму колесо, передній ротор переставити сюди. І, в принципі, воно стає на штатні місця без ніяких питань. Давайте перейдемо до акумулятору і іншого. А от в якості інших комплектуючих в мене виступає ось такий набір. Поділюся вам, одразу скажу, що він вже зібраний в мене. Це мій старенький кейс від акумулятору, котрий в мене був. В мене він залишився, і я в нього вже настільки добре зібрав, що навіть для відео вже й не можу розібрати і показати, як там все влаштовано. Бачите, в мене виходять провода, три проводи звідси. Я вам коротенько розповім. Тут в мене стоїть акумуляторна батарея в текстоліті тридцять шість вольт дванадцять ампер. І зверху знаходиться контролер. Вся проводка сходиться в цьому місці. В принципі, там настільки все добре облаштовано, що я просто переобладнав цей кейс, і тепер він як кейс, але вже не настільки зручний для знімання. Тобто він вже як контролер йде з акумулятором і його не так просто буде зняти з рами. Звідти з контролера виходить дисплей, ось такий ес вісімсот шістдесят шість. Хто вже дивився мої інші відео, то бачив, що цей дисплей і тут контролер, котрий встановлений, це набір, котрий я робив в першій версії мого електровелосипеда, котрий перероблювався під ручку газу на моторі Bosch. Також у мене виходить вже провід-подовжувач, підключений до контролера. Оце все, що мені потрібно для переобладнання і встановлення на велосипед. Ось така лижа встановлюється на штатні місця. Ось сюди. І, в принципі, далі все на ключ ставиться і зачиняється. І оцей акумулятор разом з контролером і з цією проводкою буде надійно триматися на рамі і виглядати, погодьтеся, це буде, ну, набагато гарніше, ніж якщо ставити в сумці або робити там двома кейсами для акумулятору і для контролеру. А я просто зібрав з того, що в мене було в наявності. Ну що, в принципі, я вам все показав, з чого буде складений цей велосипед. Тепер давайте перейдемо до самого процесу переробки. Я вам зараз покажу його покроково. Перший крок, що нам треба, це перевернути велосипед зараз е, вверх ногами, <laughs> вверх кермом, точніше вниз кермом, вверх колесами. Ми знімаємо переднє колесо і заміняємо покришку, переставляємо камеру на дане мотор колесо, знімаємо далі е, гальмівний ротор зі старого колеса і перекручуємо його на нове і встановлюємо на вилку велосипеда. Після того, як для зручності ми перевернули велосипед, відкрутили переднє колесо, далі ми приступаємо до зняття гальмівного диску. І тепер, коли в нас наше старе колесо вже повністю розібрано і відставлено на задній план, ми починаємо все збирати у зворотньому порядку, але вже на наше нове мотор-колесо. Ставимо гальмівний диск і покришку з камерою.
Після того, як ми повністю зібрали назад наше колесо на новий обід, воно вже готове до установки. Але перед тим, як його встановлювати, я хочу розказати вам про першу помилку, якої бувають такі люди допускають, що і я з такими випадками е, стикався. Дивіться, в мене навіть було декілька таких випадків, де людина вирішила перевірити мотор колесо до його встановлення на раму або на вилку на передню. Провід починає всередині крутитися і його зрізає а о вісь. Об оцю вісь, бачите, тут вона йде з таким з розрізом. І цей провід за пару витків просто зрізає провода, і треба буде вже міняти оцей провід окремо, ну, віддавати на ремонт, якщо вже у вас таке трапилося. Але ніколи не перевіряйте його, просто отак от тримаючи в руках. Знаєте, що хочете тут зараз подивитися, як воно крутиться. Я це роблю, але в принципі, ні, це можна робити, але якщо ви будете вісь тримати, ну, наприклад, ключем на десять, як варіант. Але це вже на свій страх і ризик. Краще його надійно встановити, повністю зафіксувати на вилці, наприклад, да, велосипеда, і вже потім перевіряти. Якогось правильного алгоритму по встановленню колеса я дати вам прям не можу, бо в комплекті на обидві сторони одразу з колесом йдуть шайба отака контряща, потім йде звичайна і гайка. І ще все це можна окремо закрити таким от резиновим пильничком. Що з однієї сторони, що з іншої. Бачите, теж така гайка йде. І як її встановити, з якої сторони, ну, типу, звичайно поставити всередині, а потім оцю контрящу, я для себе я не знайшов ідеального варіанту. Мені більше подобається отаке виконання. Бачив, багато людей роблять навпаки. Спочатку йде звичайна шайба, потім контряща. Це ви вже встановлюєте на свій смак, або буває ще, знаєте, різні вилки, і не завжди оця широка шайба може влізти. Тому можете спочатку ставити звичайну шайбу тоненьку, а потім вже цю більшу. Або якщо у вас, наприклад, на задньому колесі дропаути не сто тридцять п'ять міліметрів, ну як звичайно, да, ми всі звикли, а сто сорок один міліметр. Теж тоді ми спочатку всередині ставимо оцю шайбу і вже потім закриваємо її звичайною і затягуємо ключем на вісімнадцять. Сильно, надійно ми затягуємо. І, як бачите, я встановив.
Все стало на штатні місця, гальмівний ротор не треться і навіть нічого не треба додатково мені підлаштовувати по гальмах. Все працює. І тільки от після того, як ми надійно встановили колесо, закрутили його ключем на вісімнадцять, і тільки після того ми можемо його перевіряти вже, підключати до електросистеми. Після того, як ми встановили колесо і надійно його затягнули, ми вже перевертаємо його назад в звичний стан на колеса і починаємо займатися простором в рамі. А саме встановлення акумулятору і контролеру. Нагадаю, що і акумулятор, і отут контролер трохи вище, все в мене знаходиться в одному корпусі, в одному кейсі, і вся проводка на мотор, на ручку газу і на дисплей в мене вже виведена. Для зарядки акумулятору був використований ось цей роз'єм, в принципі, він і залишився. Тобто ми напряму підключаємося сюди, тут є така резинова заглушка, щоб туди не попадала вода. І все у нас буде працювати по штатному. Як встановити? Дуже просто. Дивіться, знімається оця нижня планка, нижня планка і прикріплюється на штатні місця велосипеда двома гвинтами. Тож, давайте е, прикрутимо планочку і поставимо акумулятор. Так, прикрутили. Тепер беремо всю нашу конструкцію. До речі, вона не, не, не така вже й важка. Приблизно кілограми три з половиною десь важить. Оце все одразу разом. Акумулятор з контролером. І надягаємо його на, на, наш, на нашу раму, на нашу цю лижу. І щоб вся ця конструкція не стрибала на кочках, на ямах, і її ніхто не поцупив, її додатково я ще закриваю на ключ. І все. Вона вже не, ніяк не зніметься з цього місця. В мене таких два ключі є. Розмістив на кермі я органи управління. Ручка газу в мене забазувалася з правої сторони, а зліва дисплей. Ну а далі залишається діло за малим. Це просто з'єднати цей наш провід, котрий виходить з контролера, з проводом, котрий виходить з мотора. По цим міткам, по цим стрілочкам, як бачите зараз на екрані, з'єднуємося і робимо перший тестовий запуск. І тепер настав момент істини. Я все повністю підключив, все між собою з'єднав, і ми зараз будемо робити перший тестовий запуск перевірки, як працює мій велосипед. Натискаю ручку газу.
І все працює. Моторчик крутиться і гальмує. Тож я все підключив правильно. І це вже не може не радувати. Отож, на першому етапі ми все зробили чітко і правильно. Ми змогли підключити, з'єднати, встановити все на свої місця і запустити наш електровелосипед. Але це тільки перший етап. На другому етапі нам треба навести марафет на самій рамі, розкласти джгути проводки, щоб все було чітко, красиво, десь там на стяжках, десь на ізострічці, але щоб все виглядало, ну, більш-менш наближеним до, ну, звичайного велосипеда, щоб не видавало, що це якийсь там електровелосипед. Якраз зараз я почну цим займатися, і наступним кадром ми переміщаємося на вулицю, де почнемо тестувати його на максимальну швидкість від ручки газу. Я розраховую приблизно на тридцять п'ять кілометрів на годину, і максимальний запас ходу я розраховую на сорок-п'ятдесят кілометрів від однієї ручки газу. Тож, поїхали! От ми і вибралися на вулицю, і в такий доволі таки прохолодний день, глибоко осінній, десь приблизно плюс вісім, плюс дев'ять градусів. Зараз ми будемо робити два тести. Перший – це на максимальну швидкість тільки від однієї ручки газу. І другий тест – це на дальність пробігу на одному заряді акумулятору. І якщо вже другий тест на дальність пробігу я почав, і ми вже проїхали деякий час, деякі кілометри, і фінальний результат я покажу в кінці цього відео. Ну, скоріш за все, це вже буде наступним кадром. Заміряю я його не по комп'ютеру, а по застосунку Strava. Тому результат буде вже в кінці цього дня. А зараз ми зробимо тест на максимальну швидкість. Тож, поїхали. Для перевірки обрав той самий прямий участок, на якому я вже перевіряв декілька своїх велосипедів, і цей у тому числі. Тож, нульова швидкість, п'ятий режим асистенту, тобто максимальна потужність, і починаємо стартувати. Ручку газу натискаємо, як то кажуть, в пол. На старті динаміка, я скажу, невелика. Ну, воно і не дивно, що триста п'ятдесят ват мотор, але вже тридцять кілометрів на годину ми набрали. Навіть тридцять три я зараз бачу. тридцять чотири і є. тридцять п'ять кілометрів на годину, та ще й по поганій, я вам скажу, дорозі. Вона ось такого, ось такої якості. тридцять шість, тридцять шість кілометрів на годину. Це номінально заявлена швидкість, котру може розігнати ось цей передній мотор ікс еф нуль сім. тридцять п'ять тридцять шість, будь ласка, він свої чесно заявлені кілометри триває. І навіть попри те, що зараз мені назустріч сильний вітер. Дивіться, тридцять сім тридцять вісім навіть розігналися, але будемо гальмувати. Результат мене більш ніж задовільняє. Якщо під минулим відео про збірку електровелосипеда, котре я, про яке я вже згадував у цьому відео і знімав його навесні, ви сказали, що проїхати п'ятдесят кілометрів на акумуляторній батареї тридцять шість вольт десять ампер, це я вам брешу, щось придумую, якісь цифри, що це неможливо було б. Будь ласка, тут більший акумулятор тридцять шість на дванадцять ампер годин, і я проїхав, можна так сказати, сорок кілометрів. Ось, подивіться, залишаю скріншот зі Страви з отакою середньою швидкістю, три години час був в дорозі. Будь ласка, вірте, не вірте. Ну, на цей раз в мене більшої ємності акумулятор, а проїхав я менше. Ну, правда, тут і умови зовсім були інші, і їздив я по-іншому, але не в тому. Я вважаю, що навіть сорок кілометрів для такого велосипеду проїхати на одному заряді акумулятору досить таки непоганий і, в принципі, класний результат. Тому, якщо вам сподобався цей велосипед і ви бажаєте його придбати, якщо він, звісно, ще буде в наявності, ви можете перейти по посиланню в описі під відео на мій, на мій сайт veloboost крапка ю а, інтернет-магазин і запчастини, і, в принципі, цей велосипед теж буде опублікований там. Вартість його, як я казав раніше, вісімнадцять тисяч гривень. Можете дзвонити, писати мені в соціальні мережі. Я відповідаю дуже швидко, і якщо вас зацікавив він, можу його вам продати і відправити новою поштою у флетбоксі. Доставка, звісно, за ваш рахунок. І загалом, якщо вам сподобалося це відео, можете підтримати мене лайком, підписатися на канал, звісно, якщо ви цього ще не зробили. Тут все про електровелосипеди. Ну і до скорих зустрічей!